В'їзд у Велику Писарівку спорожнілу, зруйновану, ну, як і цей блокпост. Вже нікому не потрібен. Та й стояти тут небезпечно. У небі постійно ворожі дрони. І від кого охороняти, хіба що не пускати сюди родини з дітьми, які повертаються, яким тут не можна бути, тому що надто небезпечно. Песик доволі веселенький. А це зовсім не весело. Згоріла чергова будівля, чергова історична будівля, колишній магазин «Лотос». Ну, для кого він магазин останні роки, старше покоління, дуже старше, розповідало, що тут жив управляючий млином, як нас називали, парове, а пізніше завод продовольчих товарів. Чому парове? Тут стояла парова машина, яка приводила в дію всі механізми. Ну і навіть давала електрику на частину Великої Писарівки. Пізніше, за моєю пам'яті, тут було управління сільського господарства, гуртожиток для школярів, які приїжджали з навколишніх сіл, але додому повертатись по холоду вночі. Ну, не вночі, в темний час доби було небажано. Бачите, навіть пожежа не знищила велич цього будинку. Метрові стіни, старовинна така цегла, архітектура своєрідна. Була тут і музична школа, акустика чудова. Тепер лише вигорілі стіни. Господарю, який тут і власне створив магазин «Лотос», вдалося зберегти, коли він придбав, відновити навіть, реставрувати його в тому ж стилі, історичному, нічого не перебудовуючи, лише реставруючи. Сюди було приємно зайти, приємно подивитися на нього з вулиці. І була така у нас візитівка своєрідна, історична будівля. Тепер, мабуть, не залишилося жодної ні школи старовинної, ні цього будинку управляючого. Завжди тут було дуже цікаво. Ми школярі, та що ми школярі повоєнних років, післявоєнних, до 90-х мріяли залізти у таємничі підвали цього будинку. Хтось хотів скарб знайти, а хтось надписи На стінах від в'язнів, яких тут тримали німецькі окупанти в часи Великої Вітчизняної війни. Ну, не знаходили ні того, ні іншого. Тут був лише такий хлам. Бачимо будівлю центру зайнятості, магазину «Настуся». Розтрощені дерева видно, ну ось з цього боку видно, що не вціліло нічого. Видно будівельне сміття тут після попереднього вибуху власник уже ремонтував його, почали дах відновлювати. Ну от грати ще старовинні, пам'ятаю їх все життя, вони ще до мене були вже такими ж старовинними. Ну ось, з тилу видно нічого, нічого не залишилось. Вигоріло все. Раніше загорівся склад магазину «Лотос». Він був розташований у колишній шкільній їдальні. Коли нову школу побудували, їдальня стала великою, ось її видно, світлою. Ну, нема ні старовинної. Поліція. Коли я зупинився, вони підійшли, поцікавились, що я тут роблю. Так що хлопці на місці. Ну і наш центр, наш улюблений центр, Золота осінь. Рання в цьому році. Листя пожовтіло. Красиво, але порожньо. Хоча, звісно, ми сюди повернемося. Вони песики чекають. Ми повернемося.